Вправа 516. Подай число 7592 у вигляді суми трьох доданків, якщо перший найбільше, а другий найменше трицифрові числа, складені із цифр даного числа. Цифри у трицифрових числах не повторюються. Ну що ж, давайте міркувати, як це можна зробити. Перше, давайте напишемо, які ж з цих цифр 7, 5, 9, 2 можна скласти найбільше трьохцифрове число і найменше. Найбільше трьохцифрове число буде, якщо найбільша цифра, наприклад, в даному випадку 9, буде якомога в старшому розряді. Тобто сотень буде 9, потім десятків залишається найбільша цифра 7, ну а одиниць буде 5. Це буде найбільше трицифрове число з цих цифр. Записуємо тоді 9, потім 7, а потім 5, тобто 975. Пишемо найбільше трицифрове число з цифр 7, 5, 9, 2. Ну добре. Ну а тепер нам треба записати найменше з таких цифр. Ну, найменше там, де в нас сотні, має бути найменша цифра, це 2. Потім там, де десятки, залишається найменша з тих, що інших, це 5. Ну, а там, де одиниці, буде 7. Тобто пишемо, що 2, 257, 257 це найменше трицифрове число з цифр 7, 5, 9, 2. Добре. Тобто у нас вже два доданки є, а третього немає. За умовою сума трьох доданків має дорівнювати 7592. То тоді записуємо так. Тоді за умовою ми можемо написати, що 975 додати 257, додати якийсь невідомий доданок х має бути в сумі 7592.
Ну і нам тепер треба знайти, чому ж дорівнює оцей невідомий доданок х, щоб ми могли записати 7592 у вигляді ось такої суми. Ну, тут можна спростити це рівняння, додати 975 плюс 257. Давайте будемо стовпчик додавати. Пишемо тоді 975, 975 додати 257, 257. Додаємо. 5 плюс 7 – це 12, 2 пишемо одиничку в старший розряд. Так, 7 плюс 5 – 12, плюс 1 – 13, 3 пишемо. Одиничку в старший розряд. 9 плюс 1 – 10, плюс 2 – 12. Отже, вийде 1232 сума. Пишемо тоді, що 1232 плюс якийсь невідомий доданок х має дорівнювати 7592. Ну що ж, як знайти невідомий доданок х? Треба від суми 7592 відняти відомий доданок або 1232. Давайте будемо віднімати. Отже, пишемо 7592 відняти 1232. Віднімаємо. 2 мінус 2 – 0, 9 мінус 3 – це 6. Далі 5 мінус 2 – це 3, а 7 мінус 1 – це 6. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює 6360. Так, добре. Ну, що це ми хочемо сказати? Отже, тоді 975 плюс 257 плюс 6360 в сумі дорівнює 7592. Так, ну що ж, ми записали. Ну, а тепер записуємо відповідь. Відповідь. Нам сказано, подайте число 7592 у вигляді суми. Пишемо так. 7592 це дорівнює 975 плюс 257 плюс 6360.
Ну що ж, ось таке завдання, де ми думали логічно та розв'язали його за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.